Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпрорудне. Які є перешкоди деокупувати, звільнити Дніпрорудне? І які плани у рашистів щодо Дніпрорудного, що вони планують робити, і як пройде деокупація Дніпрорудного? Місто Дніпрорудне. Так, дивіться, все, що у вас <clears throat> зламали, <clears throat> все, що було зруйновано. Тут дуже сильно пограбовані люди. Все, що було за цей час окупації зруйновано, пограбовано, понівечено, все буде компенсація. А тут вийшла хороші карти, коли людям повернуто гроші, коли відбудовані домівки. Прям з фундамента все буде відбудовано. Які є ушкодження, що хто пограбував, все буде відшкодовано. Дніпрорудне стоїть межею такою, як одгражує рашистів від України. Ви знаєте, я не бачу, що були бої. Бачу так, рашисти збираються пограбувати. Хоча мені йде, що вже і грабувати нічого. Може бути обман. Вони можуть робити вигляд, що ви вийшли із Дніпрорудного, але й буде така, там, де є шлях, де виїзд із міста, у рашистів є план зчинити атаку. Оце момент деокупації. Но в самому місті не буде руйнувань, не буде бою, бойових дій. Тут просто дуже сильно все понівечено і навіть уже грабувати нічого. От. І рух, там така дорога є, на ній зійдуться от рашисти із військовими України. Ну, у них якийсь обман готується, що наче вони вийшли з міста, відійшли.
Скажіть, будь ласка, вищі сили, до кінця 2023 року чи буде деокуповане місто Дніпрорудне? Так, може бути, що деокупація відбудеться саме період, коли люди, може, це буде і Новий рік, а вже дорога, щоб добратися до Дніпрорудного, відкриється пізніше. Але от саме кінець 2023 року дуже гарна карта вийшла. В людей здійснилось саме велике бажання. І це може бути так. Просто щоб дійти, доїхати людям, повернутися в Дніпрорудне, то треба буде ще відкрити дороги. І саме, що вийшло, що виплати, допомога прийде пізніше. А от саме кінець 2023 року піднесений настрій, дуже здійснилось саме велике бажання. Скажіть, це деокупація? Дніпрорудне деокупують наприкінці 2023 року. Так, ви будете, у вашому місті буде командування перебувати України. От. Ну, воно ще буде закрите. Багато військових України в цей період. Так, я заперечую повністю всі рашистські плани, руйную. Більше не можуть рашисти чіпати людей, грабувати людей. Убираю все лайно, весь негатив, що рашисти робили у Дніпрорудному, і повертаю їм назад по Верховному суду. Викриваються всі агенти, рашисти, колаборанти. Більше не можуть працювати на ворога. Більше не можуть рашисти тримати окупацію Дніпрорудного. Виводять свої війська, тікають. Буде так. Вищі сили, допоможіть, перекриваю. Де буде якомога швидше деокуповано Дніпрорудне без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Виходять, виводять свої війська рашисти, більше не можуть тримати окупацію. Буде так. Тікають з Дніпрорудного на віки вічні, буде так.
Перекриваю, перекриваю. Всі плани рашистські зруйновані. Більше немає постачання зброї, більше не надходить жива сила, допомога рашистам Дніпрорудне, деокупація повна Дніпрорудного. Буде так. Прошу захисту для всіх наших людей, українців, для всіх жителів Дніпрорудного захисти вдень і вночі захищайте, одвертайте ворога. Більше не можу чіпати наших людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Дніпрорудного. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала звільнити, деокупувати Дніпрорудний. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію якомога швидше. Це буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так, ваша мрія обов'язково здійсниться. Деокупація відбудеться. І не буде бойової лінії фронту там. Немає руйнації. Вихід. Дякую за увагу.